Привіт, друзі! Ви на каналі nadzor.ua, мене звати Павла, і сьогодні у нас на огляді супер свіженька новинка. Ось така автономна чотири джі-шна акумуляторна панорамна камера Ezviz E B вісім чотири джі. Ті, хто шукають безпровідну камеру відеонагляду для місць, де немає провідного інтернету та електрики, зверніть увагу. В комплектацію моделі входить сама камера, сонячна панель, Type-C кабель для підзарядки акумулятору, монтажний набір, трафарети для монтажу, інструкція користувача та інструкція по монтажу та технічна документація. На передній частині моделі знаходиться інфрачервоне підсвічування, об'єктив камери, датчик освітлення, мікрофон, лед підсвічування та датчик роботи. Трохи вище індикатора роботи знаходиться кнопка повернення до заводських налаштувань, роз'єм для microSD карти, а також роз'єм для сім-карти. На кріпленні моделі знаходиться кнопка включення і виключення камери, Type-C роз'єм для зарядки акумулятора та підключення сонячної панелі, динамік, а також кю ар-код для підключення до мобільного застосунку. Також камера має зручне швидкоз'ємне кріплення. Отож, головна фіча цієї камери в можливості автономної роботи, тобто вона може працювати без будь-яких дротів та підключення до Wi-Fi. Модель працює через звичайну сім-карту чотири джі або три джі від вбудованого акумулятора ємністю десять тисяч чотириста міліампер. Крім того, акумулятор камери підтримує роботу від сонячної панелі, що дає можливість поповнювати запас батарей. Також не варто боятися втратити цю камеру, бо вона оснащена джі пі ес-локатором. Таким чином, камеру можна встановлювати скрізь на великій прибудинковій території, на дачі, на будівництві, в полі, в лісі, де завгодно, і керувати нею за допомогою вашого смартфону. Камера має три мегапікселі з роздільною здатністю дві тисячі триста чотири на тисячу двісті дев'яносто шість пікселів. Порівняно з іншими камерами це небагато, та така якість напряму пов'язана з тим, щоб заощаджувати час роботи акумуляторної батареї. Камера підтримує аж двісті шістдесят п'ятий кодек стиснення відео, що дозволяє економити місце на носії інформації без втрати якості. Як я вже згадувала, ця камера має можливість панорамного огляду території. Вона обертається на триста сорок градусів по горизонталі та шістдесят п'ять по вертикалі. Кут огляду самого об'єктиву складає вісімдесят три градуси. Такі можливості дають змогу вести нагляд за великою територією, фактично без так званих сліпих зон. Крім того, можливо налаштувати потрібні вам зони нагляду, куди камера буде повертатись в процесі роботи.
Всього можна налаштувати дванадцять таких зон. Для нічної зйомки камера оснащена комбінованою інфрачервоною та лед підсвіткою до п'ятнадцяти метрів, що досить непогано для акумуляторної камери. Таким чином, крім чорно-білої картинки, ми ще матимемо й кольорову нічну зйомку. Ще камера оснащена аналітикою та сигналами тривог, включаючи виявлення руху людини та автоматичного відслідковування дій людини в кадрі. Камера має функцію активного захисту, чи, як то кажуть, активного відлякування. При виявленні зловмисника активується лед прожектор та вмикається сирена. Також тут є можливість передзапису власного звукового повідомлення, яке буде транслюватись при появі людини в зоні контролю. До слова, камера має двостороннє аудіо, що дозволяє не тільки чути, але й спілкуватися з відвідувачами. Крім цих можливостей, ви можете голосом включити пряму трансляцію перегляду з камери за допомогою голосових помічників Google Асистент чи Alexa. Всі відзняті матеріали можуть зберігатись на microSD карті до п'ятсот дванадцяти гігабайт, хмарному сховищі Ezviz Cloud Play або ж писатись на відеореєстратор Hikvision. Діапазон робочих температур камери досить широкий – від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Завдяки захисту ай пі шістдесят п'ять від вологи та пилу модель може працювати в різних кліматичних умовах. Для того, щоб керувати усіма можливостями камери та налаштовувати її, вам потрібен мобільний застосунок Ezviz. Завантажуйте його у свій мобільний телефон, скануєте ку ар-код, який знаходиться на самій камері, проходите мінімальну реєстрацію і у вас уже є пряма трансляція, тобто лайв-відео. Трошечки поставлю камеру іншим чином, щоб вона мене бачила. Що ми маємо? На головному екрані ми можемо бачити пряму трансляцію відео. Також тут у нас є можливість подивитись всі, е, записані перед цим відео, якщо у нас є microSD карта, наразі у нас її немає. Також ми можемо зробити фото та відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї. Можемо активувати двосторонній аудіозв'язок. Раз, раз. Таким чином це працює. Можемо вибрати якість відео в залежності від можливостей нашого інтернету, активувати, в тому числі в ручному режимі, режимі е, тривогу, активний захист, ось це як працює. Але з основного ми тут можемо керувати можливостями панорами нашої камери. Можемо повертати її в ручному режимі, якщо нам це потрібно, на всі її градуси.
Також в правому верхньому куті у нас є кнопка налаштувань, де ми можемо налаштовувати наші сповіщення, налаштовувати аудіо так, як нам потрібно, керувати можливостями самої зйомки, керувати і налаштовувати, як нам потрібно підсвічування вибирати, чи це буде кольорова нічна зйомка, чи чорно-біла. Так само тут можна налаштовувати панорамні можливості, перевіряти якість і рівень інтернету, ну тобто все основне, що потрібно для налаштувань камери, уже спрацьовує сигналізація. Що стосується якості зйомки, як бачите, тут три мегапікселі знімають доволі непогано. Передається колір, доволі непогана плавна реакція. Користуйтесь! Отож, можливості камери дозволяють встановити її в будь-якому віддаленому місці, де є мобільний інтернет. Такі камери зазвичай не з дешевих, але зрозуміло чому. Не потрібно нічим паритись. Просто дістав з коробки, поставив сімку і повісив на умовному дереві. Швидкий, компромісний, екологічний варіант, так би мовити. На цьому, власне, все. Більше інформації ви можете дізнатися за посиланням під цим відео та на нашому сайті. Якщо маєте питання чи пропозиції, лишайте їх у коментарях або звертайтеся за консультацією до наших технічних спеціалістів. Дану камеру та багато інших елементів системи безпеки ви можете придбати у нас на nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Дякую, що були з нами. Дуже сподіваємося, що вам було цікаво і корисно. Пишіть, дзвоніть, заходьте, лишайте вподобайки, підписуйтесь та дізнавайтесь про подібні новинки першими. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре і все буде Україна. Побачимось!